Значить, отримав заказ прочистити димоход. Проходить чистка димохода, вірніше вже пройшла успішно. Значить, оце скільки сажі з димоходного отвіра було знято із стінок димохода. Ну і дуже один важливий момент, який хотів звернути вашу увагу, чому потрібно чистити димоход. І з часом оця сажа, яку ви зараз бачите, от, вона налипає отак от на стінки димохода. Отут видно зону контакту з димоходом, зі стінкою, ось вона. Гладка поверхня. От. Отак. От. І приходить якась іскра, нагрівання, і ця суміш запалюється. Тобто це той же самий уголь, який вже відробився, але він ще має горючі свойства. І звісно, якщо це загорається, то розриває димоход, розриває горище, розриває будинок. Тобто стається неприємна ситуація. От чому потрібно чистити димоход. Щоб цього не трапилося, будьте уважні. Чистіть димоход своєчасно. Ну, все чудово зробив. Там комин на два канала. Значить, з лівого канала стоїть піч, і лівий канал працює. Правий канал поки заглушений. Все. Минуло десь 30 років, як тут не розтоплювалося. Ну і звісно, це скільки сажі із труб, що прочистилося. Один пакет і другий пакет. Це все з одної труби, з одної квартири. Наскільки це тяжке, що прийшлося у два пакета складати, тому що не витримує. Пакет розрахований на 25 кг.
Ну, десь так мішок сажі.